Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський підписав сьогодні закон 13229, який вже охрестили законом призову пенсіонерів в Збройні Сили України. Законом мобілізації пенсіонерів, вірніше, цей закон вже охрестили в Україні. В чому суть цього закону? Ти приходиш добровільно після 60 років, підкреслюю, добровільно в ТЦК, проходиш ВЛК, тебе визнають здоровим. Психологи ТЦК кажуть, що ти гориш бажанням служити, воювати і взяти Москву, і ти підписуєш контракт на рік. Якщо ти пробув в рік в Збройних силах України, залишився живим, здоровим, маєш бажання, твій контракт по твоїй заяві добровільно пролонговується. Все, пролонгація контракта. І ти служиш далі. Скажете, а скільки можна йти зараз служити в ЗСУ? 60 плюс. Від 60 до 70 років при бажанні в 62, 65, 70, якщо ти здоровий, міцний, маєш мотивацію, бажання, хочеш пройтись парадом по Червоній площі в Москві, ти йдеш в ТЦК і відправляєшся на фронт. А мордаті ТЦКшники залишаються в тилу, будуть відвідувати твою бабку і передавати від тебе привіт. І колоти і дрова на зиму. Ось така перспектива прийнятого закону. Я скажу свою думку. Я за мобілізацію по закону, по Конституції. Але мене дивує, як в армію вже починають гребти дідів. Скажіть, будь ласка, хто в 60 плюс зараз здоровий? Зараз хлопці в 27 років ловлять інфаркт, ішемічну хворобу серця, інсульт. Неврології переповнені інсультниками. А який діду 60 плюс здоровий і готовий йти на фронт? І головне, що він там буде робити. Знаєте, мені просто страшно, коли десь приблизно 2 мільйона заброньованих мордатих здорових лбів зараз відпочивають в Карпатах, їздять за кордон відпочивати, на Дністрі, на турбазах, катаються на джипах під музичку, гонорово курячи цигарки і зверхньо поглядаючи на оточуючих людей з вікна люксусових джипів та іномарок. А на фронт гонять уже дідів 60+. Чому я кажу гонять? Ну тому що ТЦКшникам дай тільки волю, дай тільки закон 60+. Вони тепер будуть тормозити дідів за 60, докопуватись про ВЛК. У кого нема з дідів 60 плюс ВЛК, того будуть тягнути в ТЦК. А там психологи будуть з ним працювати, щоб добровільно дідусь підписав контракт.
І бабка побачить цього дідуся лише в бусі ТЦК, який везе його на полігон. Помахає хустиночкою, платочком. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі вам.